Меня зовут Кристина. Э, Я учусь э, в девятом классе. Э, Мне четырнадцать лет. Я з города Луганск. Моє улюблене хобі — це займатися бісероплетінням. А Я люблю ліпити, л- ліпити е, з легкого пластиліна. Я не знаю, що з ким стати хочу. Я хотіла м, е, медсестрою стати, но якось перехотілося. Хочу навчитися бути блогером. У мене вже є в Тіктоці аккаунт, е, я його просуваю, е, в мене вже дуже багато підписників, і я хочу продовжити бути блогером. Я хочу дуже багато нових друзів, а, більш е, знати про новини, таке, як вони а, все роблять, ну, робиться. Мені дуже подобається медіаакадемія, тут дуже гарно об'ясня... пояснюють, е, мені дуже все подобається. А моя мрія, щоб закінчилася війна, щоб повернутися до рідного міста і, і далі просуватися.